Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні мова піде про пересадку ось такої прекрасної красуні. Бачите, я зараз якраз сижу біля цього кущика. Це анемона японська осіння. В природі існує декілька видів анемон. Є анемони, які цвітуть ранньою весною, є анемони, які цвітуть влітку та восени, а також є анемони, які кореневище не повзуче, ось таке, як у попередніх двох видів, а кореневище бульбочками йде, такі культурні анемони. Колись у мене були і бульбочкові, але щось сталося не так, вони пропали, швидше за все, я так думаю, що або підмерзли, або хрущі їх з'їли. А із інших анемон у мене декілька видів. Осінні анемони два вида. Ось одна така махрова форма, яскраво рожева. Є ще в мене анемона японська більш висока. Звичайні в неї квіточки. Ось така вона. Яблуневий цвіт ще на неї кажуть. У цієї анемони також повзуче кореневище, і бачите, вона в висоту вдвічі вища за ту анемону, яку я вам до цього показувала. Якщо махрова анемона сантиметрів дев'яносто до метру висотою, то ось ця анемона більше метра, метр двадцять, метр сорок, ось цього року вона майже метр п'ятдесят. І є ще низькоросла анемона у мене, вона цвіте ранньою весною білим цвітом. Ось така вона низенька. Дуже декоративні кущики у неї весь сезон. Ранньої весни вона цвіте, ось восени в неї буває зрідка повторне цвітіння. А в основному потім весь період вона стоїть ось такими гарними кущиками. У неї також кореневище повзуче. І от якраз через це повзуче кореневище і буде моя сьогоднішня пересадка. Чомусь я не подумала, що анемона японська буде повзучою, оскільки у мене ось та біла низенька давно вже, я знаю, що вона повзуча, і вона в мене скрізь по ділянці висаджена в обмежувачах. А за цю анемону я чогось вирішила, що вона буде себе вести так, як та, що бульбочкова, котра не повзе, і не перевірила інформацію, не прочитала. Тому тепер буду її пересаджувати. Хочу я її залишити тут у дворі. Мені подобається, як вона тут виглядає, але ось уже підготувала, для неї трошки цього квітничка і буду її висаджувати ось такий пластиковий обмежувач.
Розширила яму. Сюди.
Його глибина тридцять сантиметрів.
Зараз зроблю по формі діляночку, там, де буде анемона. Закріплю гарно на степлер, зроблю з таким запасом і все вам покажу. Анемони японські я також буду пересаджувати, але покажу вам на прикладі ось цієї однієї анемони.
Коли остаточно вирішили, де саме буде рости анемона японська, вибрали ґрунт на глибину тридцять сантиметрів, це якраз висота бордюра, та відрізала бордюр і скріпила його степлером.
Ось так у мене вийшло. Пластиковий бордюрчик я зробила з дуже сильним напуском, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. Степлером гарненько його з'єднала між собою, для того, щоб анемона з часом ось тут корінцями не пролізала сюди. І тут навіть залишається місце продовжити отак рядочок бордюрчика із самшита. І ось сюди, швидше за все, я пересаджу цю трояндочку, тому що вона не відповідає сорту. Вона має бути повністю коралова, така темного кольору, а вона біла з кораловою облямівочкою. І я боюсь, що вона може бути пересортом, а тоді вона не буде заявлених сорок-шістдесят висотою і буде з часом потім затіняти Стефанію і заважати там попередньому плану. Тому я її підсажу сюди з краю, ось так. Їй тут буде достатньо місця. Якщо вона буде низенькою, то її також буде гарно видно тут з краю квітничка, вона нікому не заважатиме. А якщо вона буде високою, то анемона також дев'яносто сантиметрів буде там позаду, і трошки попереду буде троянда. Мені здається, повинно бути гарно. Давайте викопаємо зараз анемону. Подивимося, що тут з її корінцями. Тут у мене ще самосівом звідкись взялася пижма дівоча, піретрум. Гарно у мене тут замульчована вся діляночка. Все-таки я піретрум зараз звідси приберу. Потім подумаю, куди його підсадити, тому що я не зможу викопати анемону так, щоб не порушити піретрум. Тут у мене ще висаджені тюльпани, гнізда з тюльпанами ось тут і там. І ось ця квіточка. Василісник, здається, називається. Я подивлюсь точну назву. Тому зараз піретрум ми приберемо звідси, щоб він нам не заважав. Обережно. З великою грудочкою землі я його прибираю.
Так, і ось уже видно, бачите, повзучі ці корінці, які почала пускати анемона. І подивіться, ось такі маленькі-маленькі білі плямочки, це все брунічки, з яких будуть виростати нові паростки у майбутньому. І якщо ми зараз анемону не приберемо, вона в мене ще дуже молоденька. Я її тільки посадила позаминулого року. Весь минулий рік вона була ось такою невеличкою на зріст. Дуже погано чомусь вона в мене тут приживалася, розросталася. Але вже цього року почала повзти. І для того, щоб вона, поки вона ще не встигла це зробити, не розповзлася тут кругом по всьому квітничку. Ось бачите, це також її корінці. Ось тут краще видно паростки. Я її хочу зараз пересадити, для того, щоб вона вже розросталася там, де можна їй буде розростатися, тому що вона мені дуже-дуже подобається. Я ще її хочу розсадити навколо малини. Я там залишила діляночку невеличку, потім згодом вам покажу. І тому мені хочеться розвести її трошки більше, щоб вона не тільки тут у мене була перед будинком, а й там за будинком в садочку також була. А зараз обережно знімемо мульчу. Ось у мене тюльпанчики позначені. Минулого року у мене тут алісум ріс, але я його не буду залишати. Ось він самосівом висіявся. Такий він тут не дуже пишний, дуже сильно витягується, тому що йому тут затемно перед будинком. І я його видаляю. Коли садиш рослинки, вони такі маленькі завжди. І потім, коли розростаються, вже починають займати дуже велику територію і виходить така досить тісна композиція. Тут вийшла затісно їм. Ну, я розраховувала, що анемона буде трошки нижчою. А вона видала весь свій максимум тут. Ґрунт був гарно заправлений компостом. Крім компосту, я ще попіл сипала сюди. Зараз я її, мабуть, зв'яжу для того, щоб якомога менше пошкоджень було на самій квітці. Ось так я її підв'язала, трошки замотала, щоб не пошкодити. Взяла лопату побільше, підкопую. Підкопую дуже обережно, тому що, бачите, у мене тут тюльпани посаджені, а тут уже кущик із трояндою. Звичайно, анемоні тут затісно. Тому вона і намагається втекти з цього місця. Зараз спробуємо її витягнути так, щоб якомога менше пошкодити корінь.
Він уже там заповз кругом. Треба було, звичайно, раніше це робити. Але я її боялася чіпати, тому що вона дуже погано перенесла тоді посадку. Так, ось таке, бачите, у неї кореневище. Досить глибоке, тому я беру глибокий обмежувач. Бачите, воно буде доставати практично до самого дна. Але ось ці корінці, якими вона розмножується, вони в основному поверхнево стеляться попід мульчою в усі сторони від рослинки і розповзаються. Зараз я ще застелю сюди все-таки геотканину на дно, щоб уже точно вона не втекла у мене з цього обмежувача. І будемо далі висаджувати з вами. Застелила я ще геотканиною, у мене залишилося трошки з-під доріжок. Не знаю, чи допоможе, але зайвою не буде. Я думаю, що корінці все рівно і сюди попролазять. Ну, хай буде. Вона гарно пропускає вологу, поганого не буде. Але зате хрущі, якщо будуть знизу лізти, то точно не пролізуть через геотканину. Буде додатковий захист від хруща. Зараз буду шарами пересипати компост і ґрунт родючий, той, що ми з-під доріжок виймали. На дно такий грубіший компост кладу. Воно згодом потім все перегниє гарненько. І буде гарний родючий тут субстрат під коріннями рослини. Заодно висипаємо і там, де троянда буде, також шарами, трошки компосту, трошки ґрунта родючого. І так зараз поступово підготуємо всю цю ділянку. Заодно трошки змішую між собою, щоб було більш однорідне. Зараз приміряю. Мені здається, що можна вже, так, уже можна розміщувати корені рослини. Так, от трошки зроблю заглиблення, поставлю нашу анемону. І зараз потрошку присипемо також шарами компост, ґрунт. Будемо присипати рослинку далі.
Зараз трошки пролью водичкою, і потім вона просяде, і вже доверху ґрунтом досипемо повністю. І заодно тут також пролью гарненько, щоб земля просіла. Водичка швидко всмоктується, тому що у нас пісок, суглинок, далі там нижче глина йде вже, а поверху йде супіщаний суглинистий ґрунт, і дуже швидко вода проходить вниз. Тому через це і завжди така суха ділянка у нас. Все просіло, бачите, наскільки. І тепер вже зверху сухою землею засипаємо, і вона буде додатково зберігати вологу. Заодно і трояндочку поставимо. Ось бачите, яка в неї тут гарна коренева система. Дуже обережно її кладу, тому що це тільки вегетуюча трояндочка, вона ще дуже молоденька там. Стараюся якомога акуратніше її поставити. І це зависоко. Потрібно, щоб місце прививки було на три-п'ять сантиметрів заглиблене в ґрунт. Тому я ще ось так заглиблю на три-п'ять сантиметрів ямку, щоб в результаті троянда сиділа нижче трошки. Це тоді допоможе їй дуже легко перейти на власні корені з часом. Досвідчені трояндарі пишуть, що так трояндочка краще тоді почувається. Ще трошки потрібно. Ось так. Тепер, якщо покласти якусь паличку, місце щеплення буде заглиблено приблизно на три-п'ять сантиметрів у ґрунт. І ось на таку висоту ми її висаджуємо. Зараз все гарненько підсипемо і покажу вам результат. Пересадили анемону, підсипали ґрунта. Ось тут також по краю підсипали ґрунтом для того, щоб бортики не завалювало взимку. І тепер ось так виглядає. Звичайно, це не найкращий час для пересадки анемони. Краще було б зробити це навесні, коли вже стабільно буде тепла температура і показуються вже листочки над землею. Краще десь в кінці квітня, на початку травня її пересаджувати. Але у мене немає іншого виходу, тому що до травня тут уже була б вся діляночка поросла б порослю від анемони. І до того ж мені трояндочку потрібно було посадити.
Навіть якщо ось ця троянда буде не низькорослою, а буде такою висотою, як анемона, вони одна одній не заважатимуть, тому що троянда з краю, вона собі піде в бік рости, і таким чином вони тут подружаться обидві. А анемона тепер нікому не заважає, вона по задньому плану висаджена, буде гарно видно і Ельторо. Ельторо з часом також має бути трошки вищенький, тому що він минулого року був пересаджений, і аж двічі я його пересаджувала, через це він трошки в рості пригальмував. І отут тепер, де залишилося порожнє місце після анемони, у ніжках троянди Мінерви, мені все-таки хочеться щось сюди підсадити. І підсаджу я сюди гейхерку, тому що вона зараз висаджена ось тут, де бадан росте. Вони були малесенькі, коли я їх висаджувала, і було поруч дві рослинки. Я вирішила, що залишу тут ту рослинку, котра краще тут себе почуватиме. В даному випадку бадан гарно розрісся, а гейхерка, бачите, аж де вона? Ось тут, під листям бадану, їй дуже темно. Зараз я її звідси приберу і висаджу туди в ніжки троянди Мінерва. Колір гейхери червонястий такий трошки, він буде дуже гарно перегукуватися з червоним кольором троянди Ельторо. І мені здається, що буде гарно.
Викопала я звідти гейхеру, дуже вона, бачите, там став кущик погано розвиватися. Бачите, у гейхери така властивість, що в неї стебло з часом дерев'яніє. Ось той живець, колись малесенький ось такий я відсаджувала. І подивіться, яке в нього вже ось тут стебло. І від нього вверх відходять відросточки з бруничок, ось таких маленьких, потім наростають ось такі відросточки. І вони також, бачите, з часом дерев'яніють і е, вже не покриті ось тут землею стають, і тому гейхера може вимерзати взимку. Тому саджати я її завати аж ось так по ось ці верхівочки, для того, щоб вся оця частина опинилася у ґрунті під землею, для того, щоб гейхера не вимерзла.
Буду заглиблювати гейхери.
Не повзе корінь, ось вона за скільки років, так вона і залишилася одним невеличким кущиком. Він просто розширюється за рахунок того, що тут із пазух, із оцих бруничок білих потім наростають ще такі самі гілочки вверх, і він просто стає пишніший, густіший, але він не повзе. Тому для гейхери не потрібно багато місця. І якраз оцього місця, яке тут є, в ногах у троянди між кошиками із тюльпанами, ось бачите, в мене тюльпани висаджені в такі спеціальні сітки для цибулькових рослин.
Мінерва.
Ось тут, тут і ще отам така сіточка із тюльпанами.
А ось цього місця якраз достатньо буде для того, щоб всадити сюди гейхеру. Спочатку я дуже ретельно виберу оці коріння, які залишилися після анемони, тому що вони будуть проростати, їх потрібно видалити. Там на кожному корінці є брунечки ростові. Земля тут дуже хороша, тому що минулого року я пересаджувала троянди. Ми її дуже гарно заправили тут і компостом, і попелом, і мінеральне добриво я додавала довготривалої дії. Тому я не буду нічого додавати, я просто в цей ґрунт, так як він є, висаджу сюди, підсажу ось цю гейхерку. Потім з часом, коли вже в мене розростеться оцей бордюр із самшиту, вже мені тоді тут гейхера не потрібна буде, тому що самшит стане таким досить міцним бордюром, трояндочки з часом пишніші наростуть, і вже не буде такої потреби. А зараз, поки тут таке порожнювате місце, я гейхерку сюди хочу підсадити. Тому що самшити ростуть досить повільно, поки вони наростуть, поки розкущаться, мені все-таки хочеться, щоб тут щось радувало око на цьому місці, прикрашало діляночку. Ось так вкладаю я гейхерку з розрахунку, що будуть над ґрунтом виглядати тільки ось ці верхівочки. Зараз я її гарненько викладу, всажу, повернуся, тому що треба мені дві руки для цього. Підсадила гейхерку, розправила все гарненько, залишила зверху тільки самі-самі верхівочки з верхніми листочками і бруничками ростовими. Зараз полью обережно. Не дуже сильно, тому що у нас пройшли дуже гарні дощі. Земля і так достатньо волога. Ось так притримую для того, щоб не засмоктало вниз рослину. Проливаю тільки для того, щоб осів ґрунт. Ось так. І остаточно вже тепер підсиплю ґрунт. Ось так тепер з гейхеркою тут буде, вона розростеться і закриє тимчасово цю діляночку під ніжками троянди Мінерва. Також я ще досадила сюди три кущики самшиту, котрі були розкидані в мене по різних місцях на ділянці. І там було або затісно, або дуже тінь велика, погано росли, наростали. Я їх пересадила сюди, для того, щоб уже закінчити, продовжити оцей ряд для бордюра. І нам залишається лише Замульчувати. Мульча в мене ось такий хвойний опад. У нас тут поруч з ділянкою сосновий ліс, тому це найпростіший вид мульчі, який ми можемо собі безкоштовно взяти в лісі. Ось так я закладаю приблизно п'ять сантиметрів шаром. Вона поверху лежатиме, у нас дуже сухі ґрунти, мульча ця не встигає розкладатися, і тому вона не закислює ґрунт. Я вже перевірила це, не один рік так мульчую, і рослинки добре себе почувають, усі без винятку. А там, де мені потрібно, щоб ґрунт був кислий, це під лохиною, то ми дуже гарно там поливаємо, там постійно мокро. І за один сезон такий шар мульчі повністю з'їдається бактеріями, щороку доводиться підкладати. І там ми підкладаємо набагато товщим шаром, приблизно десять сантиметрів, п'ятнадцять щороку. І вона щороку з'їдає. Коли підкладаю мульчу, то стараюся, щоб оцей бортик трошечки виглядав, тому що коли мульчу отак суцільним шаром покласти на бортик, то корінці отут поверху в мульчі все рівно перестрибують бортик і перелазять. Тому слідкую за тим, щоб не було їм змоги розповсюджуватися. Невеличкий, на один сантиметр залишаю, щоб воно було над поверхнею мульчі. Також мульчую під самим кущиком анемони. Дуже злегка, трошечки ось так, тонесеньким шаром, для того, щоб під час поливу або дощу не забивалася земля в камінь, а під мульчею вона залишається пухкенькою завжди. Ну і, звичайно ж, для того, щоб волога зберігалася. Ось так ми з вами разом пересадили анемону японську і за компанію підсадили трояндочку та пересадили гейхеру. Гарненько я все замульчувала, пролила ще раз водичкою і сподіваюся, що все буде добре, що рослинки гарно приймуться, тому що анемона трошки опустила квіточки. Зазвичай вони догори дивляться, а листочки нормально, навіть не пов'яли. Це вже ранок наступного дня. Було б мені дуже цікаво, як же ж анемона підніме свої голівки чи ні. Вийшла подивитися і заодно вам покажу. Бачите, вони ще трошки донизу дивляться, але вже починають підніматися догори. Це тому, що ночі прохолодні і вдень прохолодно, дощики йдуть. Тому з часом, мені здається, день-два, і вона буде виглядати так, ніби і не пересаджувалася.
Дякую всім за увагу. Ви були на каналі ДАЧеЧКА. Це Україна, Київська область. Сподіваюся, що відео було цікавим та корисним. І буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку, підпишетеся на канал. Це допомагатиме мені в створенні нових відео, надихатиме на подальшу роботу та допомагатиме каналу розвиватися далі. Бажаю усім мирного неба над головою, достатку, добробуту, всього найкращого. До побачення!